Доброго дня! Тема сьогоднішньої нашої роботи – вивчення роботи апекслокатора. Сьогодні ми розглянемо будову та принципи роботи пристрою, що використовується в ендодонтії для визначення довжини кореневого каналу зуба. Давайте розберемося, з яких елементів він складається та як працює. Апекслокатор складається з наступних основних елементів. Корпус з дисплеєм відображає показники та сигналізує про досягнення апексу. Щічний електрод пасивний, кріпиться до губи пацієнта для створення електричного кола. Файловий тримач активний. З'єднує ендодонтичний інструмент з пристроєм. Живлення може бути від акумулятора або батарейок. На зовнішній панелі пристрою знаходиться кнопка Power. Кнопка Power служить для вімкнення та вимкнення апекслокатора. Кнопка Тест. Ця кнопка служить для перевірки працездатності приладу. При її натисканні апекслокатор повинен відобразити тестові значення або запустити коротку діагностичну процедуру. Кнопка Shift. Кнопка Shift зазвичай використовується в поєднанні з іншими кнопками для вибору альтернативних функцій або режимів роботи. Наприклад, вона може дозволяти перемикатись між різними режимами відображення інформації на дисплеї або змінювати чутливість приладу. Кнопка Signal. Кнопка Signal відповідає за регулювання рівня сигналу, який видає апекслокатор при досягненні файлом апекса. За допомогою цієї кнопки можна налаштувати гучність звукового сигналу або змінити тип візуальної індикації.
Апекслокатор працює на основі вимірювання електричного опору або імпедансу між кореневим файлом та навколишніми тканинами. Він визначає зміну опору при проходженні файлу до верхівки кореня. У сучасних апекслокаторах використовується змінний струм різних частот для більш точного вимірювання.
Підготуємо апекслокатор до роботи. Фіксуємо щічний електрод до губи пацієнта. У нашому випадку ми кріпимо його до металевої пластинки. Далі ми беремо ендодонтичний файл та прикріпимо його до активного електроду. Для кращої роботи апекслокатора нам потрібне вологе середовище, тому у кореневий канал ми вводимо гідрогель. У кореневий канал вводимо файл, підключений до апекслокатора.
На дисплеї пристрою з'являються показники, які допомагають визначити розташування апексу. Коли файл досягає верхівки кореня, пристрій подає звуковий або візуальний сигнал. Після звукового сигналу ми, ми стягуємо силіконове кільце на низ і після цього вимірюємо довжину кореня за допомогою вимірювальних пристроїв, до прикладу лінійки. Повторюємо вимірювання три рази на трьох різних каналах, записуємо показання у таблицю. Обчислюємо середнє значення та похибку за формулами. Отже, апекслокатор – це важливий інструмент у сучасній ендодонтії. Ми розглянули його будову, принцип роботи та дізналися, як ним користуватися. Дякуємо за увагу!